Треба дружно привітатись. Добрий день! Дружно голосно сказати «Добрий день!» Вправо, вліво поверніться, один одному сміхніться. Ще раз дружно привітались. Добрий день! Наше заняття, любі дітки, має бути якнайкращим, а ви, а ви маєте бути уважними, розумними, кмітливими, організованими. Нас запросили в гості до себе мешканці чарівного міста. Погляньте, яке незвичайне місто. Як і в кожному місті, тут є вулиці, на яких стоять будиночки. Якого кольору будиночки ви бачите? Чи однакові вони? А зараз я вам пропоную послухати казку «Як виникли букви». Було це дуже давно. Жили собі на світі діти, хлопчик Петрик та дівчинка Оксанка. Вони дуже любили свою бабусю, бо вона розповідала їм казки та співала колискові на ніч. І такі гарні були ті пісні та казки, що, слухаючи їх, діти ставали добрими та красивими. Усі, хто бачив їх, говорили, що красивіших і добріших дітей не зустрічали ніде і ніколи. Всюди, де бували Петрик та Оксанка, сяяло сонечко, співали птахи, розцвітали квіти, посміхались люди. І захотілось Петрикові й Оксанці розповісти всім дітям казки та познайомити їх з піснями, які подарувала їм бабуся. Але як це зробити? Дітей так багато, живуть вони в різних куточках землі. Деякі з них дуже далеко від Оксанки та Петрика, не можуть вони почути ні казок, ні пісень. Замислилися діти, прийшли до бабусі питатись поради, а вона їм говорить: лягайте спати, любі дітки, ніч додасть розуму. Полягали спати діти, і сниться їм сон. Ідуть вони чарівним садочком із квітами, а в тому садочку літають маленькі чоловічки з крильцями. Хто ви? Ми вас ніколи не бачили, говорять діти. І чують мелодійну відповідь. Ми звуки. Нас не можна побачити, нас можна чути. З нас складаються слова, а зі слів пісні та казки. Коли людина говорить або співає, нас можна почути, а коли мовчить, ми зникаємо. Як би нам хотілося, говорять Оксанка та Петрик, щоб ви нікуди не зникли, тоді пісні та казки завжди будуть із нами.
О, відповів звук О, це велика таємниця, її знає тільки королева мови. Біжіть стежкою до палацу королеви, вона неодмінно допоможе вам. Оксанка і Петрик подякували диво чоловічкам і швидко побігли до палацу. Там їх привітно зустріла королева і відразу погодилася допомогти, бо вона знала, що Петрик та Оксанка хороші діти. Королева розповіла малятам, що кожен звук на деякий час можна по-доброму зачаклувати. Для цього потрібно придумати для звука позначку печатку. Ця печатка буде хатинкою для звука. Намалюєш таку позначку печатку, і звук залишиться в хатинці, але мовчатиме, ти його не почуєш. А для того, щоб він зазвучав, потрібно подивитись на позначку печатку, пригадати, який звук ти зачаклував, і назвати його. Але ці позначки потрібно придумати. На цих словах Оксанка і Петрик прокинулися. Вони розповіли свій сон бабусі та друзям. Здивувалися люди та взялися шукати й вигадувати позначки печатки для звуків. Ось так і виникли букви. Потім усі букви записали і розташували у певному порядку. Першою поставили букву А, і вона буде першою завжди. А останньою буде буква Я. Між ними у строгому порядку кожна на своєму місці стоять усі інші букви. Розташування букв у певному порядку називають абеткою або азбукою, або алфавітом. Назва абетка виникла від назв двох перших букв А та Б. Мандруючи містом букв, ми познайомимось з усіма буквами, навчимося їх читати і писати. До міста букв підемо, таємниці букв відкриємо. Будемо букви знати, научимось читати. Казки прочитаємо, пісні заспіваємо. З вами трішки розімнемо наші пальчики. Пальчику, пальчику, де ти бував? Пальчику, пальчику, що ти чував? З меншим братом до міста ходив, із безім'янним букви побачив, із середнішим букви читав, а з найбільшим букви писав. А в кінці я пропоную розглянути місто букв, знайти та розфарбувати букви, які ти знаєш. Як називається місто, в якому ми з вами побували? Хто мешкає в цьому місті? А для чого нам потрібно знати букви? Молодці, дітки! Гарного вам дня!